Продається гарний одноповерховий будинок, розташований на території загальною площею тридцять дев'ять соток. Він знаходиться у селі Будне Вінницької області. Будинок розташований на вулиці Радянська. Основна будівля має міцні стіни та дерев'яні вікна, які, можливо, потребують заміни на більш сучасний варіант. Дах покритий металочерепицею. Будинок має велику веранду та три кімнати, одна з яких є прохідною. Стан приміщень житловий. Хоча ремонт і не новий, всі приміщення виглядають охайно. Тут можна жити відразу після купівлі. Стеля висока, підлога міцна, покриття лінолеум. Подвір'я велике, не асфальтоване. Тут є підсобні приміщення, туалет та літня кухня. За будинком розташована доглянута земельна ділянка з власним садом. Варто відмітити наявність таких комунікацій, як електрика та газ. Опалення індивідуальне газове. Будне знаходиться на берегах річки в п'яти кілометрах від міста Шаргород. Село має базову інфраструктуру. Тут є школа, кафе, пошта та магазини.
Поряд з річкою знаходиться видатна історична пам'ятка. Недалеко від будинку розташована зелена зона та озеро. Вартість будинку складає шість тисяч доларів. Цей дім прекрасно підійде для постійного проживання великої родини. Також цю територію можна використовувати в якості дачі. Більш детально про будинок можна дізнатись, зв'язавшись з власником по контактному номеру телефона, який ви знайдете в оголошенні. Посилання на це оголошення ви знайдете в описі до відео. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, щоб отримувати інформацію про вигідні пропозиції на ринку сільської нерухомості України. Я ділюсь з вами цікавими варіантами, які підходять для комфортного проживання вже зараз. Дякую за ваш перегляд і до нових зустрічей у наступних відео.